Хочеш, я тобі розкажу, якзаробити мільйон з однієї гривні? Тоді слухай мене уважно. Жартую. Але я щойно вклав гроші в набори LEGO. І я зараз тобі розповім, чому це вигідно, і це вже не просто гра, а інвестиція. Як звичайні набори LEGO можуть приносити більше, ніж золото, криптовалюта чи акції. Так, я знаю, що це звучить дивно, але трішки порившись в інтернеті, почитав статті, дослідження, навіть дослідження є. Там вказано, що LEGO зазвичай зростає одинадцять відсотків на рік, а деякі набори в два-три рази вже на третій-п'ятий рік. От, наприклад, LEGO Star Wars Millennium Falcon, сподіваюся, я правильно вимовив, в дві тисячі сьомому році коштував п'ятсот доларів, а зараз він коштує понад чотири тисячі. І LEGO — це вже не просто гра. Це обмежений тираж, колекційні видання. Попит зростає, а виробництво припиняється. Чому я вирішив інвестувати в LEGO? Та тому що я не фінансист, я не трейдер. Я просто люблю LEGO з дитинства, і мені подобається сама ідея того, що я можу інвестувати в те, що я можу потримати в руках. А це ще й зберігає цінність, і це дуже весело. Але дуже важливо не відкривати набори, бо тільки в такому стані вони будуть нести колекційну цінність. Ну і саме головне, як вибрати набір, який потрібно купувати. В інтернеті є декілька правил, цими правилами керуюся і я. Якщо набір от-от зникне з ринку, це сигнал, що потрібно його купувати. Друге – це популярні франшизи, такі як Star Wars, Harry Potter, Marvel, Technic. Вони всі цінуються колекціонерами. Перші набори, які я купив, це були отакі LEGO Technic. Перший це Ford Mustang Темна коняка. Він мені просто сподобався. Ну, якщо я не помиляюся, в цьому році під кінець літа він має зникнути із прилавків. Тобто під кінець року вже буде вважатися колекційним виданням. Другий це отакий Nissan Skyline із фігуркою Брайана. Він трішки довше буде на ринку, але я думаю, він буде більше цінитися колекціонерами саме через персонажа. Ностальгія — це завжди круто. Ну і отакий третій набір. Ці всі три набори я купив в один день. Вирішив купити єдиний здоровий набір, Це був перший набір таких розмірів, який я купив. Ну, тому що просто почитав в інтернеті, що LEGO Technics з подвійними машинками ціниться, щоб в наборі було дві машинки. Тому вирішив купити такий. Був ще набір з B M W, ще з деякими машинами, але саме більше мені сподобався саме Mercedes. Нещодавно собі ще придбав, був в магазині LEGO офіційному, зайшов і мені просто сподобався набір з Marvel. Перевірив на сайті, обов'язково вам вставлю тут скріншоти, що дві фігурки є вже ексклюзивні і продаються, червоний Халк продається за одинадцять євро і Doom E, чи як він називається, це отакий робот, який обслуговує машину чи просто миє, незрозуміло. Також продається дорожче, ніж Чорна Пантера і Желізна людина. Тому купив такий набор. Ну і в додаток до того набору купив такий набір. Він коштував щось приблизно п'ятнадцять євро. Фігурка Ултрона також є ексклюзивною. Вона також стоїть там, якщо не помиляюся, около п'яти євро. Невеличкий набір. Вирішив купити, доповнити колекцію. Звісно, LEGO і будь-яка інвестиція має свої ризики. Це не ліквідно, як просто гроші на рахунку, потрібно місце для зберігання, є ризики пошкодження упаковки, ну і, звичайно, ти можеш не витримати і відкрити коробку. Ну і, звичайно, не всі набори зростають в ціні. Потрібно вивчати ринок і не купувати аби що. Зазвичай перед покупкою я ще заходжу на ось цей сайт. Дивлюся, тут є приблизний прогноз, як буде зростати той чи інший набір після того, як він вийде з ринку і через декілька років. Звичайно, це не точний прогноз. Як я казав раніше, набір може або подорожчати в декілька разів, або може взагалі не користуватися попитом. Тому потрібно підбирати набір з розумом. А ось ще декілька цікавих фактів про LEGO як інвестиції. У дві тисячі двадцять другому році набір LEGO в середньому зростав швидше, ніж золото. У дві тисячі п'ятнадцятому році набір Тадж-Махал коштував триста доларів, у дві тисячі двадцятому вже дві з половиною тисячі.
У дві тисячі двадцять першому році LEGO обійшла Ferrari у рейтингу найсильніших брендів у світі. Ну і наостанок, в Японії є банк, де приймають LEGO як заставу під кредит. Круто, так? Ну а що ти думаєш про таку інвестицію? Напиши в коментарях. Чи потрібно вкладатися в LEGO, чи це повна нісенітниця? Підписуйся, якщо цікаво слідкувати за моїм шляхом LEGO-інвестора, а я пішов рахувати кубики.